Пам. Пам, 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 пам. Минулій програмі.
Ну, ш- ну що ти хочеш?
Тим часом равлики, равлики і зубасько. Як боляче. Так, доста валятися. Нам треба щось робити. Ви у курсі ж? А що таке? А я щось не розумію. І взагалі, слухайте. Так, ми маємо щось зробити. По-перше, нашу планету унічтожили. Але слава Богу, що ми вижили. Що нам робити? Що нам робити? Будемо думати, як встановити землю. Ми знаємо, що робити. Ну і що? Прем'ємка, пам'ятаєш, як ми в тридцятій серії ходили до Квіна? Так. Але там потрібно п'ять равликів, щоб він появився. Супер! Та нас якраз п'ятеро. Ні, ну ти забула, там треба пан пана, мене, Лау, Гриваня, тебе і веселка. Так, ви щось тут про мене говорите? О, я забула, що він у нас вижив. Ну все, ходім.
Інтересно, п'ять. Інтересно, п'ять равликів, значить. Я знаю, хто може мені пригодитися. Я знаю, що на, на мене дивиться камера, на цей раз не буде її ламати.
Ех, от і ми. Йой, ми веселка забули.
Та що ви хочете? Давай воскресимо вже його. Надоело вже. Чекайте.
Зелений дракон, взагалі-то, взагалі-то нам, ну, ну ти нам потрібен, але нам потрібен веселко. Хоч нас п'ятеро, але треба веселка. Веселко! Ах, та відчепись від мене, наснажка. Веселко, я хочу з тобою. Та тут потрібно п'ять равликів. Ти нащо собою? Ти нащо собою веселку притягнув, веселко? Нащо ти собою наснажку притягнув? Та вона до мене причепилась.
Будь ласка, не йди. А, а знаєш що? Ня. Ну все. Ну все, погнали. От п'ять равликів, Квін. Добре. Я появлюся, але перед тим натисніть кнопку. На ній пише активувати. І тоді я появлюсь. Там нема кнопки.
А кнопка пропала, тому що треба п'ять равликів. У тій зоні, де нема кнопки. Точно, зелений дракон.
Добре, я появлюся. Так, друзі, відходимо, то зараз щось буде жорстко. Гривань, відійди, твоє волосся камера знімає. А. Все, відходжу я теж.
Не смій до мене торкатись.
Не смій мене трогати.
Слухайте, равлики, на що ви мене призвали?
Ти нам дуже потрібен якраз. І що?
А, е, чого твоя могила тут появилася? Я, я, я можу управляти тим світом, і я восстановив вашу планету.
Моя Моя могила, моя... Я можу телепортуватися куди завгодно. Але ти нам дуже потрібен. Ти нам дуже потрібен. Ага. Що таке? Пішли, з- пішли, я, я покажу.
А чого ти не, а чого ти не йдеш?
Е, нічого.
Чекай.
Равлики, ми прийшли. Ось як він.
Слухайте, чим вам треба допом... Чим вам треба допомогти?
Ну, у нас така проблема. Ну, ці, у нас є такі, р- у нас є противники, вороги.
А, я... чекайте, я знаю. Звідки?
Давай. Да, г- у нас така проблема. У нас є вороги, роботи. Добре, докладуйте далі. Ну, і вони напали на нас, построїли космольот, хоча ми його вже і так е, поломили, ні? Ага. Поломили там, бл- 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 коротше, щось таке. Лінкан кулі кулі кулі, ай, коротше, щось таке. Ну, і так от. І вони полетіли на тому космольоті у космос. І на нашу землю приземлився метеорит. Земля розрушилась, але добре, що. Але як ви вижили? Як ми вижили? Ми просто на Антарктиді. І якимось чудом Антарктида не розрушилась. Хоча, он, хоча ну, трохи розрушилась Антарктида. Хоча от такий маленький кусочок від неї залишився.
А я знаю, чого ви вижили.
Чого?
Тому що у мене є можливість зробити так, щоб ви були живі.
Ух ти! Добре, ну так от.
Запам'ятайте, ви знаєте, що ви у серіалі на Ютубі. І ви, і ви знаєте, що якщо
Давай я сам ліпше.
він втратиться і на ньому не буде переглядів, це буде погано для вашого світу.
Коротше.
І я вирішив вас оживити для того, щоб було більше переглядів.
Ну. І. Де мурка? Де мурка? Ей. Так, нам потрібна допомога. Та розказуйте. Коротше, ти не міг нам восстанов... Ой, ти не міг нам восстановити землю, щоб ми могли нормально жити. А то тут на Антарктиді мені вже холодно. Зроби щось.
Ти так її вже встановив?
Й- Я можу це зробити, але мені п- але треба. Але мені потрібно свого друга. Якого друга? Він так само має появитися, як і я. І тому він. Я зараз йому подзвоню і скажу, щоб він прилетів і допоміг. Ми двоє справимось і ми встановимо землю. Добре!
Тр. Алло. Привіт, блискітка. Привіт, Квін. Ем, тут таке діло. Ти, а ну включи камеру, глядачам інтересно тебе побачити. Пробачила, я нещодавно камеру розбив. А, понятно. Слухай, ти не міг нам допомогти? Ти можеш таке зробити? Знаєш, равликів, я тобі розказував, що я їх врятував. Ну та. Ну і, і таке діло. Тут, коротше, е, ну, у них е, поломи, у них е, роботи якісь р- роз, ро, поломили землю, землю. І ми, і я хочу її восстановити, аби равлики були щасливі, аби вони могли нормально жити. Але вони врятувалися на Антарктиді. І, і поможеш? Добре, я зараз буду. Че- Через десь, через п'ять хвилин буду. Добре, буду чекати. Так, равлики. Я йому подзвонив, він сказав, через п'ять хвилин буде.
А що це за штука? А, це кулер з дубовим молоком. То й безплатно.
Ура, молоко! Ем, а що це таке? А, це дубове молоко. Безплатно. Та, та, коротше, це, це кулер, у якому е, дубове молоко. Абсолютно безплатно. Пий скільки захочеш. Дубове молоко.
Зна- Добре.
А,
Я забираю.
а чому, а чому, а чому не дубайське молоко, а дубове?
Ні, лише.
Та тому, що він із дуба зроблений. Добре. Дуб доїти було складно. Пройшло п'ять хвилин.
Та що ж ви ті самі равлики, вам помогти?
Та, нам потрібна допомога.
Чекай, дай скажу. Значить, ви маєте поміщатися в одно інтересне шоу, яке я для вас зроблю.
Блискітка, ти здурів? Яке ж шоу? Ми тут маємо равликам землю встановлювати, а ти ще як- якесь шоу хочеш.
Бюджет. А ти взагалі задумався, на що ми її встановимо? Нам треба бюджетне шоу.
Ой, Боже.
Давай перемістимося у моє шоу. Боже.
Боже мій до. Та, давайте перемістимося у твій шоу.
Тільки не факт, що ви важите, але слава Богу, що я можу вас воскресити. Не до добра це все.
Продовження слідує.
Герге. Герге.
Ой, господи. Тепер все заново треба перезнімати. Так, зараз він має появитися. Стоп, чого він не появився? Ой. Ех, капець, що нам робити? Капсула, як ми маємо тепер його достати з капсули? Капсула впала і не розкололась. Як ми маємо тепер землю встановлювати? Опять нам треба перезнімати.
Скебоб.